Вітаю глядачів програми «Здоров'я». Це програма для тих, хто відповідально ставиться до свого організму і хоче розуміти, які процеси відбуваються для того, щоб завжди бути здоровим і жити повноцінним, активним, яскравим життям. На сьогоднішній день від всіх захворювань 65% становлять саме інфекційні захворювання. Всесвітня організація охорони здоров'я в 21 столітті фіксує, говорить про те, що інфекції в нас оновлюються, поширюються і пручаються впливу антимікробних засобів. Зростає, тобто, таким чином резистентність мікроорганізмів, тим більше, що ми дуже багато вживаємо антибіотиків. Тобто інфекції пристосовуються і з ними дуже важко потім боротися. Сьогодні до нашої студії ми запросили лікаря-епідеміолога Світлану Миколаївну Кошель. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Поговорити саме про інфекційні захворювання, чим це загрожує, які ускладнення і взагалі як поширюються на сьогоднішній день, які інфекції вважаються найпоширенішими.
Ну, я почну, мабуть, з гострих респіраторних вірусних інфекцій, грипу, тому що наразі триває епідемічний сезон. І за даними Центру громадського здоров'я, з початку епідсезону, який триває у нас з жовтня по квітень, вже перехворіло більше 2,7 мільйони людей.
Це по нашому регіону вважається?
По Україні, да.
По Україні.
По Запорізькій області з початку сезону перехворіло трохи більше 44 тисяч людей. Хворі на ковід в цій статистиці займають десь близько 9%.
Ну, ковід вже не вважається епідемією, але він є.
Ковід вже не вважається епідемією, він відноситься до групи гострих респіраторних вірусних інфекцій. І по Запорізькій області наразі рівень захворюваності, за даними обласного центру контролю профілактики хвороб, він нижчий за епідемічний порог. Ну, це зрозуміло, тому що багато населення виїхало, міграція населення відбулась, тому так званого горючого матеріалу мало, і рівень захворюваності у нас нижчий, може, за всі інші області. Але ж реєструється і грип, і ковід нікуди не зник, і ціла низка гострих респіраторних вірусних інфекцій, яка визивається багатьма вірусами, їх безліч існує.
Ну, за ковід я сказала, що близько 9% захворюваності складають захворювання на ковід. Існують, на жаль, і важкі форми, про що свідчить по області у нас з початку епідсезону госпіталізовано більше 2,5 тисяч осіб. Тобто, ну, це свідчить про важкість протікання цих інфекційних захворювань. І за лабораторними дослідженнями, які на грип проводяться вибірково, реєструється грип А і грип Б. Циркулює і теж по нашій області. Гострі респіраторні вірусні інфекції можуть визиватися аденовірусами, метапневмовірусами, вірусами парагрипа, риновірусами, ну, тобто багатою кількістю вірусів. Протікають вони зазвичай з симптомами інтоксикації, високою температурою, слабкістю, нежиттю, болями в горлі. В групі ризику перебувають, ну, як правило, діти молодшого віку і люди похилого віку.
Це пов'язано, мабуть, з імунітетом, вікові особливості такі.
З імунітетом пов'язано, для дітей дуже небезпечна висока температура, тому не зволікати ні в якому разі не можна. І якщо у дитини висока температура, вона не збивається жарознижувальними засобами, треба звертатись до лікаря. Ну, температура 38,5 вже є такою, що повинна насторожити батьків дитини.
Буває таке, що, от ви кажете, грип А, грип Б, наприклад, просто температура. Немає нежиті, не болить горло, просто температура. Важко визначити тоді діагноз, поставити, що це саме інфекційне захворювання, чи в будь-якому разі якісь прояви, симптоми будуть.
В будь-якому разі прояви будуть, головний біль буде присутній, слабкість, ну, взагалі-то симптоми інтоксикації. Тому, ну, я думаю, що помилитися з тим, що це інфекційне захворювання, буде важко.
Але в будь-якому випадку не ставити самому собі діагноз.
Ні в якому випадку не займатися самолікуванням, не ставити собі діагноз, не читати інтернет, а звертатися по медичну допомогу до сімейного лікаря або одразу до стаціонару. Симптоми грипу можуть трошки відрізнятися від ГРВІ.
Ну, характерна ломота в тілі, ломота в суставах, м'язах.
Це теж симптом інтоксикації виходить, якщо ломить так тіло, м'язи болять.
Да, це симптом інтоксикації, да. Головний біль дуже виражений, біль в очних яблуках, висока температура. І, як правило, ну, може не бути нежиті, він сухий грип, а можуть бути симптоми блювоти і діареї, да, що може теж якось збити не туди і подумати, що це, да, прояви якоїсь кишкової інфекції.
Подумати, що це якісь кишкові інфекції.
Тому грип так протікає, і ну, ми це спостерігаємо в нашій лікарні. Треба звертатися своєчасно по медичну допомогу.
Як зараз заразитися? Це місця скупчення людей. Просто наразі в нас така ситуація склалася, що ми мало скупчуємось, так?
Ну,
І школи не працюють, дитячі садочки не працюють, тобто, але залишається все ж таки робота.
залишається робота, залишається транспорт, залишаються магазини, залишаються дитячі майданчики, де діти дуже активно між собою спілкуються. Тому про це не треба забувати. Уникати в цей епідсезон, щоб поберегтися від інфекції, уникати місць скупчення людей. Приходячи з вулиці, обов'язково мити руки, пам'ятати про те, що немитими, невимитими руками не можна торкатися очей, носа, рота, тому що так можна з рук перенести собі на верхні дихальні шляхи збудник захворювання. Пам'ятати про гігієну кашля, так звану. Якщо ви кашляєте, якщо у вас є нежить, прикривайтеся, будь ласка, в місцях скупчення людей, якщо ви так вийшло, що знаходитесь. Прикривайте рот, нос серветкою разовою. Якщо немає серветки, то можна кашляти або чихати в згин ліктя, або шарф можна використовувати для цих випадків. Навчіть своїх дітей цьому, от, і гігієні кашлю, і мити руки, пам'ятати про те, що руки треба мити з милом не менше 20-30 секунд.
Ну, тут знову працює приклад дорослих.
От.
Прийшла там мама, наприклад, да, зайшли, мама помила руки, дитина помила руки.
Так, звичайно, да. Да.
Може бути таке, що мама, наприклад, несе в собі цей вірус, мама не хворіє, в неї немає симптомів, дитина заражується.
Ну, як правило, такі інфекції, вони протикають з клінічними симптомами.
В будь-якому разі.
Да, це може бути носійство в інших випадках, але при грипі, гострій ГРВІ, ну, симптоми наявні.
Інкубаційний період різний у грипа і ГРВІ?
Ну, майже ні, до 5 днів, від 2-3 до 5 днів. І заразний період триває, поки тривають симптоми. Тобто при грипі, при ГРВІ до 7 днів людина може продукувати, да, цей вірус, виділяти в навколишнє середовище і наражати на небезпеку захворювання інших.
Заразити оточуючих.
Тому якщо є температура, якщо є прояви захворювання, ні в якому разі дитину ні в школу, ні в дитячий садок, ні на роботу. Сидимо вдома, лікуємось, звертаємося до лікаря.
А як на сьогодні лікувати? Наскільки довго лікується грип чи ГРВІ? Це треба просити.
Ну, це залежить від симптомів, це залежить від тяжкості захворювання.
Тобто лікар визначить, де і як лікуватися.
Звичайно, і лікування, да, і от ви на початку сказали про антибіотикорезистентність, ні в якому разі без призначення лікаря не вживайте антибіотики, тому що це насправді світова проблема, яка визвана тим, що люди безконтрольно вживають і купують в аптеках антибіотики.
Тобто самостійно вирішили, поставили собі діагноз і лікуються.
Ні в якому разі, да. Більшість цих інфекцій, вона визивається вірусами, антибіотики на віруси не діють. Якщо вторинна бактеріальна інфекція може приєднатися, от, і це таке може бути як ускладнення, тоді врач визначить, лікар, і призначить курс антибіотиків.
Якщо самому лікуватися, можуть бути ускладнення. Які?
Ну, лікуватися самому ні в якому разі не треба. Ну, ускладнення можуть бути будь-які. Пневмонії, бронхіти, отіти, може бути серцева недостатність, ниркова недостатність. Тому, ну, не зволікати ні в якому разі при зверненні по медичну допомогу.
А як відрізнити все ж таки, якщо, наприклад, ви кажете, діарея або блювота з'являються як симптоми, як відрізнити від кишкових захворювань? І що на сьогодні кишкові інфекції, а вони наскільки поширені взагалі?
Ну, кишкові інфекції є найпоширенішими, мабуть, <laughs> ні, не більше.
Більше за грип чи ГРВІ?
Грип, ГРВІ більше за кишкові інфекції, вони, мабуть, десь на другому все ж таки місці.
Угу.
Да.
Мають місце бути все ж таки.
Мають місце бути, і чинниками гострих кишкових інфекцій навіть більше зараз це вірусна природа, не бактеріальна, хоча і бактеріальні теж є, такі як сальмонельоз, але частіше за все зараз зустрічаються саме вірусної природи, наприклад, це ротавірусна інфекція, норовірусна інфекція зараз розповсюджена, вони висококонтагіозні, вони легко передаються від людини до людини, знову ж таки через брудні руки, через предмети побуту, фекально-оральним шляхом. Це може бути забруднений посуд, забруднений одяг, постільна білизна, дитячі іграшки, знову ж таки, про це треба пам'ятати. Ну і пам'ятати про миття рук. Харчові продукти, які можуть бути чинником, да, захворювання, ну, це, як правило, тваринного походження харчові продукти, це молокопродукти, морепродукти можуть бути, непастеризовані саме молокопродукти. Якщо ви сумніваєтесь в якості їжі, то краще її не вживайте. Немиті овочі та фрукти. Це може бути вода неякісна. І якщо сумніваєтесь в якості питної води, то її треба прокип'ятити. Взагалі не треба пити в будь-якому разі некип'ячену воду.
Навіть взимку поширені такі кишкові інфекції, що пов'язані з продуктами, з тваринного походження, як ви кажете. Ну, тобто взимку ж менше, скажімо так, скисає молоко, умовно кажучи.
Менше скисає молоко, но взимку якраз от більше епідсезон характерний саме для вірусних кишкових інфекцій. От я сказала, ротавірус, норовірус, вони більш розповсюджені.
Як вони проявляються, які симптоми?
Вони проявляються теж симптомами інтоксикації, болями в животі, урчання в животі може бути, блювота, пронос при ротавірусній інфекції, навіть водяністі такі виділення можуть бути, температура знову ж таки. При ротавірусній інфекції рідкий стул може тривати випорожнення до 5-7 днів. Норовірусна інфекція, вона теж висококонтагіозна, але вона легше протікає, там коротший інкубаційний період, десь до 48 годин, і ну, протягом 4-5 днів закінчується швидко, але ж вона дуже висококонтагіозна. Тому, ну, треба завжди пам'ятати от про гігієну, власну гігієну харчування, гігієну рук, гігієну ну, всього, що вас оточує. От все повинно бути.
Сама така інфекція пройде, 4-5 днів, нічого не їм, п'ю воду, дай Боже.
Ну, на це зволікати не потрібно, а треба все одно звертатися по медичну допомогу, тому що особливо для маленьких дітей дуже небезпечне зневоднення, тому їм треба поповнювати втрату
Ну, води, щоб рідини.
рідини, да, і це тільки може зробити при кваліфікованій медичній допомозі.
А такі інфекції, як кір, дифтерія, кашлюк, ми знаємо про них, скажімо так, більше від того, що ми робимо щеплення, да, в дитинстві ще від них.
Угу.
А чи є вони взагалі в нас, ці захворювання, чи вони існують, чи все ж таки щеплення, яке робиться вже протягом багатьох десятиліть, ми побороли ці інфекції?
Да, вони існують, на жаль, і проблема ще й в тому, що зараз в період війни існує певні провали в щепленнях, в виконанні, охопленні підлеглих контингентів щепленнями. Вот, тому, ну, от, зокрема, кір за 11 місяців минулого року в європейському регіоні зареєстровано 30 тисяч випадків кору. І ця тенденція буде, напевно, продовжуватись. Циклічність: кожні 8-10 років ми маємо підйом захворюваності на кір, будь то щеплені люди, будь то вони не щеплені. Але щеплення, воно не дає 100% гарантії захисту від захворювання, але людина щеплена, вона не буде мати таких ускладнень, які дає кор у нещепленої людини.
Тобто щеплення не дає 100% захисту такого. Угу. Чому відбуваються такі хвилі захворюваності, там, ви кажете, 8-10 років?
Ну, так веде себе збудник, це біологія збудника.
Це угу. Він пристосовується.
Да, він пристосовується і, ну, він таким <laughs> чином виживає.
Чим взагалі небезпечні ці захворювання?
Кір небезпечний, ну, кір висококонтагіозна інфекція, мабуть, сама висококонтагіозна. В оточенні хворої людини з 10 нещеплених 9 захворіють, 90% контагіозності при кору. Кор у нещепленої людини може визивати дуже важкі ускладнення в стані здоров'я. Це енцефаліти, запалення головного мозку, може бути пневмонії, отити, теж ниркова недостатність може. Кор ще небезпечний тим, що він пригничує імунну систему. І людина, яка перехворіла, вона набуває стійкий імунітет до кору. Але ж при цьому пригничується імунна система, і людина стає, дитина, людина доросла стає вразливою до інших інфекцій протягом місяців і навіть років. Да. Тому
Тобто дуже важко відновлюється імунітет.
дуже важко відновлюється, да, після.
Кір саму можна вилікувати, але потім дуже важко побороти ці ускладнення, скажімо так.
Кір я хочу наголосити, щоб люди пам'ятали, що ліків проти кору не існує, а лікування проводиться тільки симптоматичне. І щоб себе убезпечити, треба обов'язково щеплюватись, пам'ятати про щеплення, ні в якому разі не відмовлятись від щеплень. І от низьке охоплення щепленнями привело до того, що у нас в 17-19 році в Україні була епідемія кору. Може, ви пам'ятаєте, було зареєстровано тоді 115, здається, тисяч випадків захворювання, із них 600 з чимось закінчились летально.
Навіть так.
Да, тому.
Які симптоми?
Симптоми кору, ну, це кон'юнктивіт, кашель, нежить, висока температура до 38 і вище і поява висипки.
Більш вразливі все ж таки діти чи дорослі, чи неважливий вік? Перехворіє вся родина, якщо хтось захворів.
Якщо, да, людина не щеплена, вона в групі ризику перебуває в будь-якому віці. Для дітей, звичайно, особливо небезпечний кір.
Кашлюк. Теж ми від нього щеплюємось.
Кашлюк, ми теж від нього щеплюємось. Кашлюк теж періодично ми маємо періоди підйому захворюваності, і це теж пов'язано може бути з, ну, недостатнім охопленням щепленнями. Протікає кашлюк, це бактеріальна інфекція, вона протікає з кашлем, починається також з високої температури. І для дітей кашлюк небезпечний тим, що напади кашлю можуть визивати остановку, зупинку дихання. Для дітей це небезпечно, і щеплюватись треба, і своєчасно звертатись по медичну допомогу, тому що на першому етапі може бути протікати як гостра респіраторна вірусна інфекція, і навіть може бути встановлений діагноз такий.
Невірний діагноз лікаря.
Да.
На який день проявляється?
Ну, не то, що він невірний, а просто бактеріологічно треба підтверджувати цей діагноз.
Угу.
Тоді буде зрозуміло, що це кашлюк. Ну, коли вже є клінічні симптоми такі, як репризи, остановка, зупинка дихання в період кашлю, то тут уже, ну, лікарю буде ясно, що це саме кашлюк.
На який... Чи є ліки від кашлюка, щоб вилікуватися?
Ліки є, так, він лікується антибіотиками, але ж вони повинні бути вчасно призначені.
Угу.
А вчасно призначені ліки – це наслідок вчасного звернення по медичну допомогу.
А ми ж ці щеплення робимо лише в дитинстві до року? Чи потім періодичність у нас повторюється?
Ну, саме з коклюшним кашлюковим компонентом до 18 місяців. Четверте щеплення, якщо відповідно до календаря людина щеплюється без порушень календаря, 18 місяців дитина отримує четверте щеплення. Якщо порушення календаря, то дитина до 6 років може отримати щеплення з коклюшним компонентом. А потім щеплення проти дифтерії та правця планові проводяться.
Дифтерія, правець, як з цими захворюваннями, наскільки вони зараз поширені?
Ну, дифтерія...
Такі назви дуже знайомі і, в принципі, ми не вважаємо, що це якась загроза для нас через ті ж щеплення, але все ж таки вони є.
Ні, це загроза. Епідемію дифтерії ми мали в 90-ті роки, і саме тоді причиною цієї епідемії були масові відмови від щеплень. Дифтерія – бактеріальна інфекція, вона небезпечна тим, що бактерія виробляє дуже сильний токсин. На місці запалення утворюється плівка, і якщо це гортань, то плівка може перешкоджати диханню, і людина просто може задихнутись. Далі токсин проникає в кров і, ну, саме ускладнення дифтерії, і часто випадки загибелі людей пов'язані з цими ускладненнями, як ниркова недостатність, серцева недостатність, вражається серцевий м'яз, вражаються нирки людини.
Це досить серйозні захворювання, і саме захворювання протікає, і потім ускладнення після них ще треба лікувати.
Це дуже серйозно. Так. Так. І тому от треба пам'ятати про щеплення. Людина в дорослому віці після 16 років, вона кожні 10 років повинна отримувати щеплення дифтерійно-правцевим анатоксином.
Давайте ще про правець і повернемось до щеплень. Правець чим нам загрожує, наскільки це небезпечна хвороба?
Правець небезпечна хвороба, особливо от в періоди війни, тому що це раньова інфекція, це бактеріальна інфекція. І ну, ризик зараження, власне, правцем, він залежить від зараження ґрунту збудником правця. Ну, місцевості є різні, більш забруднені, менш забруднені. Но в таких випадках, якщо людина не щеплена, будь-яка випадкова рана, поріз, укол десь, особливо на землі, якщо забруднюється часточками землі рана, опіки, обмороження, куди можуть потрапити сторонні предмети, все це може стати на, ну,
Ризиком захворювання.
скласти ризик захворювання. Тому обов'язково треба щеплюватись.
А чим загрожує правець, ускладнення від нього, наприклад? Чи
Ну, дуже висока летальність. При правці до 70% людей, що захворіли, вони гинуть.
це від того, що ми не маємо знову-таки ліків? Чи
Ну, ліків немає, лікування симптоматичне проводиться. Якщо людина, ну, сталося так, що да, рана якась там відбулась, треба звертатись до хірурга. Хірург з'ясує прищеплювальний анамнез людини, і якщо їй положено, то буде призначено столбнячний правцевий анатоксин і в необхідних випадках імуноглобулін.
Щодо щеплень, тобто ми розуміємо, що можна вилікуватися від цих захворювань, хоча й дуже важко і потім з ускладненнями боротися. Тобто єдина профілактика – це щеплення.
Ну, для таких інфекцій, да, вакцинокерованих.
А хто слідкує за цим? Календар щеплень, там, от бачите, кожні 10 років. Це ж треба бути відповідальним і слідкувати за своїм календарем щеплень.
Да, взагалі то, да, сімейний лікар, да, він відслідковує ваш прищеплювальний, вашу історію прищеплювальну і рекомендує щеплення, які необхідні.
Сімейний лікар. Він передзвонить, чи як цей механізм працює, чи не працює, тим більше зараз в таких у нас умовах.
Ну, ні, контакт мають і сімейні лікарі, і їхні медичні сестри, вони мають контакт, якщо у вас заключена декларація з лікарем.
Угу. Є якась верхня границя віку, до якого віку треба робити щеплення?
Ну, саме проти дифтерії та правця пожиттєво
Угу.
роблять щеплення.
Тобто тримати зв'язок зі своїм лікарем і з'ясовувати всі.
Так, да, і в необхідних випадках звертатись, і вам зроблять щеплення, вони безоплатні.
Наостанок, буквально хвилиночка в нас залишилась, поради від вас, як убезпечити себе від інфекційних захворювань, будь-яких, або то грип, або кишкові захворювання, або такі небезпечні, як дифтерія, кашлюк і так далі. Трошечки порад від вас, як себе і захистити, і своїх дітей.
Слідкувати за власним здоров'ям, не нехтувати засобами, заходами профілактики, які я називала, не нехтувати ніякими симптомами, які вас турбують, звертатися по медичну допомогу. Я бажаю всім здоров'я, але якщо є якісь проблеми зі здоров'ям, звертайтеся до лікарів, звертайтеся в нашу лікарню. В нашій лікарні 24/7 вам нададуть необхідну кваліфіковану медичну допомогу. Пам'ятайте про власну гігієну, про що я вже казала, ну і будьте пильними до свого здоров'я.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, Світлана Кошель, лікар-епідеміолог, була гостем нашої програми. Ну а всім вам бажаємо здоров'я і до зустрічі на телеканалі МТМ.